Чотири з половиною роки та конфіскація майна. Вирок для колишнього міністра Юрія Луценка готовий. Його під час засідання суду озвучила сторона обвинувачення. Крім того, цивільні позивачі від М В С та Пенсійного фонду просять стягнути з підсудного та його водія Леоніда Приступлюка понад сімсот тисяч гривень збитків, нібито завданих ними у результаті вчинення злочину. Водночас прокурори виявили шляхетність, не вимагатимуть максимального покарання. За статтею сто дев'яносто п'ять Кримінально-процесуального кодексу Луценку загрожувало б ув'язнення строком від восьми до дванадцяти років.
Ми ґрунтувалися на тих обставинах, які згідно з законом пом'якшують покарання підсудних. Відсутність попередніх судимостей, позитивні характеристики, а також у підсудного Приступлюка стан здоров'я, а у Луценка наявність на утриманні неповнолітньої дитини та державної нагороди.
Захисники справу називають сфальшованою. За словами адвоката Олексія Баганця, зібрані слідством докази непереконливі та подекуди абсурдні. На свідків тиснули, їх часто викликали вночі.
Волі, але ж відтермінування виконання вироку, тобто стаття сімдесят п'ять.
Тож із вісімдесяти шести допитаних у суді жоден не підтвердив провини Луценка. Одного за це навіть звільнили із М В С.
Я розумію про те, що цей процес замовний, що він дійсно носить політичний характер, тому я будь-яких надій на те, що Печерський суд і судова колегія під головуванням Сергія Вовка винесе виправдальний вирок, звичайно, я таких надій не маю.
Адвокати підсудного вже готуються відстоювати невинуватість Луценка, навіть якщо буде ухвалено вирок, озвучений опонентами. Кажуть, готові звертатися до Європейського суду з прав людини. Раніше підсудний заявив, що вирок найімовірніше винесуть вже наступного тижня, поки тривають дебати.